Вітаю вас на English Learning Marathon і погнали з налаштуваннями нашого середовища для того, щоб ми в процесі навчання не відволікались. Значить, саме основне і обов'язкове, що потрібно зробити кожному, це зареєструвати окрему, е, окремий аккаунт на Gmail, саме Gmail нам потрібен, е, який ви будете використовувати для навчання. Обов'язково наголошую, це має бути Gmail і окрема пошта, яку ви зареєструєте, не ваш особистий Email, не спам-пошта, ні щось ще, чисто для навчання. Для чого нам це потрібно? По-перше, є різні тести, сервіси для тестування. Я використовую E F S E T, який досить комплексний. І якщо ви хочете проходити його регулярно, на, на початку марафону, як я це роблю, і наприкінці марафону, який триває сорок два дні в моєму випадку, тут обмеження в E F S E T в дев'яносто днів, тобто ви не зможете пройти ці тести на одному аккаунті, і вам потрібно буде два аккаунти зробити. От. Потім також використовуються різні додатки та сервіси, в яких доступна часто фріміум підписка, тобто це якась частина безкоштовна, яка надається на аккаунт. Вона може бути обмеженою на один аккаунт, як на прикладі ElsaSpeak. Тут дається тридцять хвилин аналізу вашої вимови. І якщо ви хочете системно практикувати вимову, вам потрібна досить велика кількість таких аккаунтів, так сказати. Також є інші сервіси, які, яким доступна фріміум підписка на протязі певного періоду, вона потім оновлюється. Тобто, наприклад, на місяць ви отримуєте якусь кількість балів, які можете витратити, все інше там за гроші вже. Тому, якщо ви хочете користуватись безкоштовно, то вам потрібна досить велика кількість різних e-mail адрес. Значить, що потрібно робити? Тут в мене аккаунт авторизований, ви заходите на, ну, якщо ви не, ще не створили, заходите аккаунт Google. А, спершу не так навіть. Спершу вам бажано зайти от на таку кнопочку вашого існуючого аккаунту і додати профіль Chrome, Brave, не знаю, чим ви користуєтесь, неважливо. Створюєте аккаунт, створюєте його назву, зображення і так далі. Готово. Тут же заходите на Google, тут натискаєте «Увійти», нижче «Створити обліковий запис для особистого використання» і далі вказуєте ім'я, прізвище, дату народження, придумуєте ваш e-mail, вказуєте телефон, ну, заповнюєте всі поля послідовно, реєструєтесь. Думаю, це е, зрозуміло.
Після того, як ви зареєструвались, тобто, ну, вам бажано, щоб у вас була окрема, окремий профіль, який ви потім будете використовувати для зручності з вкладками, які будуть саме для навчання, щоб у вас був, е, було своє середовище з необхідними всіма інструментами. Е, Одне виключення, для чого вам може бути не потрібний Gmail аккаунт, це якщо ви використовуєте ChatGPT платну версію, тоді ви саме на ChatGPT платної версії можете використовувати всі додатки, які я розробив в рамках English Learning Marathon в вашому основному аккаунті, але всі інші сервіси, які я показував, ну, будуть використовуватись тут, ви використовуєте все одно в окремій e-mail адресі.